Все ти.
Міністр оборони рано вранці, тому вони готуються до зустрічі. Я не впевнений, що росіяни будуть готові до якихось продуктивних зустрічей, але
Ми завжди маємо розраховувати на певні рішення. Для нас дуже важливо припинення вогню. Безумовно, припинення вогню і гуманітарні питання, як повернути усиновлених дітей і, звичайно, обмін воїнами і зробити все для інших в'язнів, цивільних в'язнів, журналістів, політичних в'язнів. Тому дуже важливо повернути їх усіх додому.